Доброго ранку, друзі. Сьогодні перше листопада. Це триста шостий день року і це день, коли свіже натхнення заповнює повітря. Настав час будувати нові плани та насолоджуватися маленькими приємностями цього дня. Ми починаємо наш Р про ранок. І, як завжди, починаємо зі свят. Сьогодні дуже багато подій. По-перше, Всесвітній день бізнес-аналітики. Вітаємо всіх, хто занурюється у формули та цифри. Може, саме сьогодні ви знайдете формулу щастя. Також сьогодні Всесвітній день екології. Шанс зробити ще один крок до чистоти планети. Тримаємо за мету жити в гармонії з природою, хоча б сьогодні обійдемося без зайвих пакетів. Ну і ще сьогодні Всесвітній день вегана, чудовий привід спробувати щось новеньке. Можливо, ваш ідеальний сніданок – це авокадо з лимоном. Також сьогодні святкуємо Міжнародний день ароматичної свічки. Запаліть улюблений аромат і створіть навколо себе атмосферу гармонії. Це вам точно сподобається. Ну і на завершення сьогодні найважливіше свято дня – це Всесвітній день балету. Навіть найзвичайніший рух може перетворитися на мистецтво. Пориньмо в цю естетику хоч би й у русі до кавомашини. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо всіх із іменинами Олексії, Андрії, Леоніди. Бажаємо вам енергії, щастя та внутрішнього світла. Ну і нарешті, хто чекав, гороскоп. Починаємо, як завжди, з Овна. Тож, Овен, сьогодні ваше харизматичне «я» у центрі уваги. Будьте готові до несподіваного компліменту від зовсім незнайомої людини. Телець. Ваша сила сьогодні у спонтанності. Спробуйте щось, що давно хотіли зробити, навіть якщо це просто новий смак кави. Близнюки. Навколо вас інтелектуальний шторм, ідеї злітаються, мов вогні. Ви точно вигадаєте щось геніальне, навіть якщо це план нового дня. Рак. Сьогодні ви майстри деталей. Все, що здавалося для вас дрібницями, стає креативним джерелом. Лев. Відчуваєте потяг до змін? Сьогодні можете створити свій особистий королівський план, навіть якщо це просто переваги ранкової зарядки. Діва. Цей день принесе несподівані знайомства. Можливо, саме сьогодні вас відвідає ідея для нової подорожі. Терези. Сьогодні вас чекають моменти внутрішньої рівноваги. Дозвольте собі півгодинки розслаблення, навіть просто чашку чаю, але у тиші. Скорпіон. Вміння бачити невидиме допоможе вам відкрити істину у повсякденних речах. Може, сьогодні прочитаєте між рядків щось значуще. Чуще. Щось значуще. Щось значуще. Значуще. Стрілець. Ваше природне бажання руху запалює все довкола. День ідеально підходить для маленьких перемог. Козоріг. Сьогодні на вас чекають маленькі перемоги над собою, навіть якщо це раніше пробіжка чи завершення довгого проєкту. Водолій. Ви відкриєте для себе нову сторінку креативності. Сміливо і Тінь, тінь, тінь. Сміливо експериментуйте, можливо, саме сьогодні знайдете своє істинне я. Ну і риби, ваша інтуїція загострюється і ви готові поринути в тонкощі сьогодення. Цікавість вас сьогодні точно не залишить. На цьому все. Їдемо далі. Далі у нас погода. Як завжди, в позитивному ключі, все як є. Сьогодні можливі зміни, дощ, сонце чи вітер у непередбачуваних комбінаціях. Тож візьміть парасольку, гарний настрій, теплий светр і чашку гарячої кави або чаю. Ну і їдемо далі, на черзі у нас поради та прикмети. Якщо зранку сьогодні побачите птаха на підвіконні, це знак, що вас чекають приємні сюрпризи. Запаліть сьогодні ароматичну свічку, вона захистить ваш дім від негативної енергії та наповнить світлом. Ну і якщо хтось попросить поради, не відмовляйте, навіть якщо у вас не буде часу. Сьогодні ваші слова несуть особливу силу. Ну а тепер трохи мотивації. Єдиний спосіб почати – це перестати говорити та почати робити. Волт Дісней. Що мається на увазі? Дісней нагадує нам про важливість дії. Часом ми можемо надто багато розмірковувати, обмірковувати свої плани, але без дій ідеї так і залишаться мріями. Тож почніть сьогодні хоча б з маленького кроку і досягнете великих результатів. Друзі, ну а на цьому в мене все. Дякую, що почали свій день з нами. Сміливо поринайте в пригоди цього дня та пам'ятайте, кожен момент може стати початком чогось значного. Бережіть себе, вдалого вам дня і не забувайте, ми обов'язково переможемо. До зустрічі завтра у цей же час. Пока!